Чим отопити будинок, якщо у вас немає магістрального газу? Як, наприклад, тут. Сюди, щоб завести магістральний газ, треба заплатити, напевно, що мільйони, мільйони, мільярди. Палити твердопаливним котлом, ну ви уявіть собі, це дрова десь купити, порубати, поскладати і потім працювати все життя кочегарами в себе в будинку. Ну і дрова це ж не бараболі, що весною посадив, а осінню вони вже виросли. Наші ліса і так вже не дуже густі. Опалюватись електрокотлом — це дуже гор- дорого, бо електроопалення на даний час це самий дорогий вид опалення, бо електрокотел працює один до одного, споживаючи один кіловат електроенергії, який коштує там чотири тридцять з чим-то вже в Україні, він дає один кіловат тепла. І альтернативою, щоб не бути кочегаром і не платити баснословні гроші за електрику, є теплові насоси. Теплові насоси забезпечують будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу. Тому, друзі, якщо у вас нема магістрального газу і ви хочете, щоб ваше жило, житло було сучасним, щоб воно споживало мінімум е, носіїв взимку і щоб ваша платіжка була адекватною, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Всім тепла або холоду, слава українцям!